Операція «Евакуація» на Донеччині з-під обстрілів вдалося вивезти одномісячне немовля. Місцева поліція продовжує рятувати дітей у прифронтових населених пунктах. Цього разу правоохоронці приїхали по малюків до селища Нью-Йорк. Більше розповість Вікторія Покатілова.
Потрощені будинки без електрики, газу та гарячої води. Так живуть жителі Нью-Йорка, прифронтового селища на Донеччині.
Газу нема, отоплення нема.
Вот так сплю и в брюках холодина.
Поруч тимчасово окупована Горлівка, звідки загарбники щоденно гатять по цивільній інфраструктурі селища Нью-Йорк. У розбитій багатоповерхівці донині жила і родина Наталії. Вона, чоловік та двоє синів. Старшому вісім, меншому лише місяць від народження.
Ждали, пока я свидетельство получу. Без свидетельства ж ехать на куда?
Як і більшість у Нью-Йорку, родина грілася за допомогою буржуйки всередині квартири, а під час обстрілів ховалися у підвалі. Допомогти харчами місцевим та евакуювати сім'ю Наталії до Торецька приїхав екіпаж поліції Донеччини.
Малой в школу пойдет у вас теперь.
Да, потому что мы ж вот это вот все время я его и не мучила. Интернета нету, свет выключается. Какой интернет?
Поліцейські будуть здійснювати цю евакуацію, незважаючи на погодні умови, які хоча і допомагають нашому автотранспорту залишитися непоміченими, однак є дуже непростими для безпечного перевезення.
Терпели до последнего, пока эту девятиэтажку не это.
Мы полдня в подвале просидели.
Знаешь, как себя вести, когда стреляют?
Да, бежать в подвал или ложиться на пол.
Правоохоронці підсумовують, попри відсутність комунікацій та постійний вогонь з боку окупантів, у селищі Нью-Йорк лишаються жити дві тисячі цивільних.
Цей приліт стався буквально вчора. Він біля місця, де ми транспортуємо людей.
За увесь час повномасштабної війни в Україні, за даними Офісу Генпрокурора, на Донеччині від атак окупантів постраждало щонайменше чотириста сорок чотири дитини. І це найвищий показник серед областей. Лише цього тижня у регіоні поранення внаслідок російського обстрілу дістав чотирнадцятирічний житель Лимана. Місцева поліція продовжує проводити операцію з порятунку дітей із їхніми батьками, відвідує кожну родину, де є неповнолітні, та закликає до евакуації.
Я, як ювенальний інспектор, хочу звернутися до всіх сімей з дітьми, які залишаються проживати в Торецькій громаді, та закликаю евакуюватися. Безпосередньо люди можуть звертатися на лінію сто два. Кожна заява буде обов'язково розглянута. Приїде автобус, волонтери відвозять до міста Покровськ, далі потяг.
Вікторія Покатілова, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.